Доброго дня, ми з Оклахоми, вже день. Вже 1:30, трошки більше. Я везу Скарлет до дантиста. Я вже відпрацювала в Росі, вже відпочила, чаю попила, перекусила. Час їхати до дантиста. Вона, по ідеї, до стоматолога. Вона, по ідеї, повинна була бути в четвер у нього, але цей прийом робили ще взимку. Я не знала, що я полечу в Айдахо. Я, коротше, відмінила, перенесла на оцей вівторок. Хочу зробити перед тим, як вона піде в школу. Так що їдемо. Ну, просто перевірка, чистка, отаке. А сьогодні мене поставили на взуття. Не одяг розвішувати, а взуття, процес робити, коротше, з ним. І під кінець моя менеджерка. Я кажу, так, їх розвести, це взуття, ну, там, де треба покласти в крамниці. Вона каже, та ні, а потім дивиться, о, воно все повне. Боже, каже, я не звикла, що в мене людина так швидко робить взуття. Я так, о, приємно. Але знаю, що я скоро вже піду, вже все. Ну, я, типу, вже з 8, ну, з четверга написала, що, типу, я не буду приходити зранку, що якщо хочуть, можуть поставити мене ввечері, вже на вечірні зміни. Бо Скарлет починає школу, я її буду возити. І, ну, я не можу бути там і там. А вона каже, але мене не поставили на вечір. Я кажу, якщо хочете, якщо вам треба моя допомога, я прийду після 8-ї. Вона каже, добре. Так що <laughs> буду ходити, ну, прийду після 8-ї, а в п'ятницю вже як захоче. Можу теж прийти після 8-ї, а вже наступного тижня я сподіваюся, що мене все ж таки поставлять на вечора, як до цього було, до канікул. А в понеділок я вже не починаю свою кухонну роботу в їдальні в шкільній. Добре, їдемо до дантиста. Так, з дантистом ми закінчили. Нема у нас карієсу, ніяких дирок, все добре. Єдине, що сказали, їй треба краще трошечки чистити зуби з внутрішньої сторони. А так все норм. Я кажу, слава Богу, <laughs> це дуже добре.
Бо зараз почнеться шкільний рік і буде тяжче робити оці всі прийоми, так, щоб мені підходило під мій графік і все інше. Ну, але я записала Джульєту також, як, ну, типу, я їй даю дозвіл, якщо треба, щоб вона могла повести Скарлетт до дантиста. Бо батько працює, я працюю, і це завжди було на мені, але до цього я ж не працювала, а зараз вже почала, то от, треба ще дорослих дітей підключати для допомоги. От скажи, коли ти плануєш цвісти? Вночі? Коли я на роботі? М? Дивіться, ви дивіться, це просто букет. Так, на вечерю у нас курочка з базиліковим соусом. Картопля смажена. На рахунок овочей, я не знаю, у нас є і квашена капуста, це те, що я хочу. Є свіжі огірки для дітей, огірки. Ну, коротше, розберемо. Доброго дня, ми з Оклахоми. Це вже після роботи. Після роботи я ще поспала, це тільки от взяла камеру. Занесла ж я кактус вчора ввечері додому. Думаю, бо почне цвісти вночі, я не побачу. Коротше, ще не цвів. <laughs> Ще поки нібито не пропустила. Може, він взагалі в'яв до того, як цвів, я не знаю, але кожного разу вже три квітки я пропустила, а тут, ну дивіться, тут прям букет. Я хочу це побачити. Хоча б зробити фотку, бо знаю, що це тільки на день, на один день зазвичай. Виявляється, в нашу спеку це навіть не на один день, а менше. Коротше, завтра в школу. Я, ну, для деяких. Я дотягнула до останнього моменту робити те, що я ненавиджу робити. Ми їдемо за довбаним шкільним приладдям. Я не знаю, чого я тягну. Так щось чекаю, чекаю, думаю, може, воно просто з'явиться, от просто так з повітря <laughs> з'явиться. Це довбане шкільне приладдя. Кожного року купляєш, купляєш.
Коротше. Чисто я і Скарлетт їдемо, всіх інших залишила вдома. Для молодших взагалі сказали, ну, у них буде день відчинених дверей у вівторок наступний. І сказали, що там будуть видавати безкоштовно шкільне приладдя, але треба встигнути, коротше, не всім достанеться. <laughs> Я кажу, треба зраненько, ну, піти, щоб я не хвилювалася. Ну, Дені вже купив портфелі і ланчбокси малим. А от все інше, ця вся мура, ще треба купляти. Я колись знімала відео про це, моя покійна тетя Лена, вона їх любила дивитися. Каже: "Ой, як я люблю", вона вчителька була. Каже, як я люблю дивитися оце все це приладдя, та-та-та-та. Я кажу: "Боже, тетя Лена, а мені це так нудно. Так нудно. Терпіти не можу". Ну, я взагалі, я так розумію, я оце з дітьми ходила в шопінг, та й з Лілією, я зрозуміла, мені не цікаво. Я нічого не хотіла шукати. І в Айдахо в мене не було дітей. Іди собі там приміряй суконьки. Ні, не хотіла. Може, тому що вже зараз в мене робота і вже суконьки я не дуже і ношу. А купляти який сенс? Ну, коротше, не знаю. Добре, поїхали. Ну, хоч людей купи нема, вже добре. Коротше, ми в Walmart. Наш список. Коротше,
This is all my school supplies, guys.
типу все знайшли, окрім
I saw shit.
кольорового паперу. Не для аплікації. А, ну, коротше, ми не знайшли і нам пофіг. Я вже, зараз вона хоче подивитися, що вона дивиться. Їй треба дивитися якісь топи. Це взагалі піжами. We're in the wrong section, baby. This is pajamas. We need to go in the front.
Okay. No, the front, the crime.
Тому що їх форми не прийшли ще, вони десь в океані застрягли і сказали, що можна одягати
I like the big boy shirts.
нормальні. Big boy shirts.
Yeah.
It's supposed to be without anything, right? Just colored.
No, they can have stuff on it.
Really?
Yeah, hold on.
Нектарин з ферми айдаховської.
Kind of wish it was full, but
Oh, sorry. Джуліета в перший раз пробує. It's juicy, so be careful.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Дивіться, дивіться. Розквіло. Розквів мій кактус, як гарно, як красиво. Перший день школи. Уху, уху. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Перший день школи у деяких. У Скарлетт. Знову в цій школі, я вже думала, що ми вже покінчили з нею. Ні. Повернулися. Тільки Скарлетт одна. Вона прокинулася взагалі дуже рано, дуже рано. <laughs> Я ж сьогодні вже на роботу не пішла в 3:45, ну, як зазвичай. Але сказала, якщо їм треба допомога, я прийду після 8. Коротше, мене поставили на 8. Зараз 7:26, я можу ще встигнути і до 8. Бо вона прокинулася і давай там шуміть зі своїми подружками по телефону, ля-ля та поля. Ох, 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 вони там всі. Так, ну нам треба разом, разом, разом.
Hi.
<laughs> Чолочку і Джульєта вчора зробила. Прикольно, симпатично. It's cute, I like it.
I know.
<laughs>
Oh, this line needs to hurry up.
Well, you can get out if you want, just walk there.
No, it's too far of a walk.
Oh, it's too far. Так що, отак. Отак у нас будуть ранки починатися вже в понеділок. Я йду на роботу, а в наступний четверг я буду з дітьми їхати на роботу. Вони до школи, я на роботу. Їду на роботу. Що це за машини повсюди? <laughs> Я вже звикла, коли я їду, там майже ніяких машин нема. А тут вже прям трафік. <laughs> Розбалувалася посеред ночі їздити на роботу. Зараз якраз цей час пік. Ну, нічого. <laughs> Нормально. Повертаємося до нормального життя. Ні, ну воно було прикольно, знаєте, коли зранку вже відпрацював, і все, в тебе вже зміна за плечима, а день тільки починається. Коротше, я відпрацювала свої 4 години, трошечки більше. Бо сьогодні там якийсь дядько у них був. Коротше, і, ну, я працювала сьогодні, що я робила, дівчата, вони розпаковували коробки одяг, робили процес їх і Вішали на отакі у нас вішалки, типу, палки на колесах. І я їх розвозила по крамниці, де вони повинні висіти. Ну, коротше, я цей процес робила. Я працюю, дівчата вже пішли, але вони мені купу одягу залишили. Коротше, в мене було що робити. А потім через деякий час мені моя менеджер каже, що мене зовуть в офіс. Каже, я не знаю, про що це. А заходжу, там взагалі якийсь новий дядько. Завів мене в кімнату, яку, ну, закрили, коротше, та-та-та. І каже, я там такий-то, такий-то дядько, <laughs> коротше, свою позицію. Приїхав з Нью-Мексику, з Нью-Мексики. І, коротше, в нашій крамниці було дуже багато вкрадено речей, і вони намагаються спостерігати, дивитися, що не так, все інше. Коротше, ми з ним розлялякалися. Він, коротше, я йому сподобалась. Він каже: "А в якій позиції ти себе бачиш в майбутньому?" Я кажу: от в той, що я є. Кажу, я не можу працювати довше. Вона каже: "А чому ти на повну позицію не підеш?" Кажу, тому що я хочу, щоб діти ходили в школу, де я працюю. Тому я хочу триматися той позиції. А, от тебе таке розположення твоє, от до людей, ти так гарно розмовляєш, посміхаєшся, та-та-та-та, коротше, ти би могла б от, ну, вище піти. Я кажу, ну я це єдине, що якось думала, що можливо піти на SPS, це оці люди, що, ну, типу як охранники. Ну, ті, що на дверях там стоять, перевіряють людей, дивляться, коротше, якщо хтось ходить такий трошечки підозрілий. Він каже: "А ти б змогла, я от передам твоєму менеджеру". Я кажу, ви знаєте, з однієї сторони, може, і хочеться, бо там нібито зарплата більша. Я кажу, а з другої сторони, кажу, мені нормально так з одягом без людей. <laughs> Ну, каже, дивися. Ну, там запитав різні питання, чи я, якщо от бачу когось, хто може там щось там ховає, або що, я кажу, я нічого такого не бачу. Каже, ну а якщо б в тебе на думку прийшла людина, на яку б ти хотіла пожалітися, хто б це був? Я кажу, та ніхто. Я кажу, ну може хтось там ледар. Я кажу, а, є один. <laughs> Я кажу, сказала він. Ти собі не уявляєш, скільки людей сказали це ім'я за сьогодні. Каже, нам треба з ним побалакати. Я кажу, ну, балакайте.
Ой, ну якось так. Так що він забрав десь добрячі 20 хвилин від моєї роботи. Ну нічого. Головне, щоб платили. Добре, я хочу заїхати в Євромарт, бо я вже давно сала ковбаски не їла, а хочу. Коротше, купила сальця, купила ковбаски в Євромарті. До чаю, смачненько так. А, ну і до чаю, звісно, ще купила отакі смаколики, вафельний тортик і горішки. Явно все з вареною згущенкою, це моє найулюблене. Так, все, я вже відпочила трошки. Ну і хоча не така прям втомлена сьогодні була, але <laughs> завжди, якщо є шанс відпочити, чому б ні. А їду за Скарлет. Їду раніше, тому що знаю з попередніх років, перший день школи це забрати дуже тяжко. Зазвичай всі як дурні їдуть і чи забувають за літо, але зазвичай такий прям трешак там. Черги і якось. <laughs> Коротше. Так що, думаю, краще пораніше поїхати. Дуже сподіваюся, що в мене буде получатися, що я буду встигати забирати малих зі школи і потім її повинна, але вони нібито написали, що зараз раніше вони випускають ну, Скарлет. Ну, подивимось. Не знаю, мені <laughs> вважається, що виїхати раніше було не дуже добра ідея. Треба було пізніше виїжджати, коли вже всі дітей забрали. Тому що, блін, тут черга вистроїлася на головній вулиці. Я навіть не повернула в район, де оці всі будівлі, і одна з них школа. <laughs> Вони тупо, бо не можемо. Тут і люди вправо повертаються, ми повинні вліво повертатися, але ніхто повернутися не може, тому що черга просто стоїть на вулиці. І там вся черга до школи, і вже на вулиці вистроїла з обох сторін. Коротше, це триндець якийсь. Просто триндець. Коротше, приїжджати сюди заздалегідь — це дурна, дурна тема. Коротше, я тут вже більше півгодини. Просто стою в черзі. Хоча можна було приїхати просто пізніше і менше стояти в черзі. Думаю, так завтра і зробимо. Народився. Останній раз я бачила місяць, коли летіла в Айдахо. Потім він просто зник. Так що це бере десь півтори тижня, щоб знову народитися. Я скоро буду яким, не астрологом, а астрономом. О! Коротше, Джашик зробив мухоловку.
Сам придумав. Коротше, така у нас посудина, да? <laughs> Він її приліпив. Ні, ну молодець. <laughs> І зловив. Тут Роміо ходив, намагався зловити цю муху. Але не міг же ж. Вона ж там, вона ж внутрі. Ну, коротше, приколян у мене хлопець.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.